Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю потужність на такій радіостанції, як Radtel R T чотири D. R T чотири D – аналогово-цифрова радіостанція. Я так думаю, це майбутній хід сезону, тому що компактний корпус, багато характеристик хороших, широкий діапазон як на прийом, так і на передачу. Хоча я, в принципі, думаю, що вона в широкому діапазоні не буде дуже так якихось таких надзвичайних показників показувати. Але все ж таки він є, цей широкий передавач, приймач, тому будемо пробувати, де вона передає, яка потужність і що до чого. Вимірювати будемо з нашим цифровим прибором Nissei R S п'ятдесят і еквівалентом нагрузки п'ятдесят омним на двадцять п'ять ватт. Що ж, давайте приступимо. Працює у нас та радіостанція, якщо я не помиляюся, від вісімнадцяти до дев'ятсот дев'яноста дев'яти мегагерц. Будемо зараз пробувати, де вона виходить на передачу, де не переходить, як то говориться. <clears throat> Все будемо бачити. Ну, вмикає, вмикається вона трошки довше за звичайну радіостанцію, так можна сказати. Ну, давайте нуль, нуль вісімнадцять, і навіть виходить на передачу у нас <clears throat> на вісімнадцять мегагерц. Стоїть максимальна потужність. Що ж, давайте будемо дивитись. вісімнадцять мегагерц, максимальна потужність. Ну, чотири вата. чотири вата. Ще, звичайно, ще цікаво буде подивитися, яка тут буде чутливість, чи вона буде нас тут приймати взагалі. Ну, давайте <clears throat> двадцять сім двісті. Ой, не так треба набирати. нуль двадцять сім двісті. Типа сі бішний діапазон. <clears throat> Ну, бачимо, тут у нас півтора вата. Зовсім-зовсім небагато. Е, які тут наші нас можуть цікавити діапазони? Ну, п'ятдесятка, давайте подивимося, звичайно, нуль. На п'ятдесятці вона теж має працювати. Майже два вата на п'ятдесят мегагерц. Це максимальна потужність, нагадаю. <clears throat> Так. Що тут ще в нас може бути цікаво? Ну, давайте підемо далі по діапазонах. сто сорок п'ять. сто сорок п'ять п'ятсот. Максимальна потужність. Ну, чотири, чотири і три десятих вата. Типу, <clears throat> не мало, не багато. Е, давайте ще провіримо. Так, двохметровий ми провірили. Давайте подивимося е, на передачу.
Satcom. Satcom починається у нас від двохсот дев'яноста п'яти мегагерц. Бачимо, підсвіточка дуже погано, то так світить, засвічується. двісті дев'яносто п'ять мегагерц, максимальна потужність. Ну, тут у нас до двох ват. Але, типу, буде працювати. два вата на satcom, в принципі, цілком нормально при хорошій антені. Давайте подивимося, чи немає якихось тут. Так, триста двадцять, наприклад. триста двадцять. О, тут у нас вже почалося майже шість ват. Нормально. триста п'ятдесят мегагерц. триста п'ятдесят мегагерц. Максимальна потужність шість ват уже. Ну, бачимо, всюди передає. А ну, дивимося. чотириста мегагерц. Максимальна потужність майже п'ять ват. чотири і сім десятих. Так, давайте на любительському так званому. чотириста тридцять два. чотириста тридцять два п'ятсот. Тоже до п'яти ват, чотири і шість десятих, досить непогано. Так, ну, будемо дивитись, докуди вона у нас буде передавати. п'ятсот мегагерц. три вата. <clears throat> три і одна десята. Вибачайте, що трошки покашлюю, трохи захрип, прихворів. Але відео треба знімати. Нікуди не дінешся, як то говориться. п'ятсот п'ятдесят мегагерц давайте. Ну, тут же бачимо, потужність починає падати, нуль цілих три вата. <clears throat> До речі, ще одною зручною функцією на радіостанції є, дивіться, наприклад, я ввожу частоту шістсот, і мені не треба далі нулів набирати, я можу Enter нажати, і воно в мене, типу, добирається. шістсот мегагерц, ну, тут же все, потужності нема. шістсот п'ятдесят. Ага, все, шістсот п'ятдесят уже не набирається, до речі. Я так поняв, що то вже <clears throat> шістсот двадцять ще набирається. Дивимося. От уже теж потужності нема. Типу передача йде, але... Ну, ще мене цікавило. Давайте ще глянемо початок двохметрового діапазону. сто тридцять сім, я так поняв, починається. <clears throat> чотири і два десятих вата. І кінець двохметрового сто сімдесят чотири. Тут у нас п'ять і чотири десятих вата. Ну що, в принципі, непогано, непогано. Радіостанція працює в тих діапазонах, навіть на вісімнадцять мегагерц на чотири вата передає, хоч це і небагато, але на сі бі щось передає трошки. <laughs> Ну, в принципі, в принципі, свої заявлені характеристики, я так поняв, тут від вісімнадцяти до шістсот двадцять. Е, прийом передача, ну, тому що більше не вводиться частота.
Хоча там вище, я не знаю, чи є якийсь смисл з тих частот. Що ж, переходимо до замір чутливості. Чутливість теж буде де, де заміряти, там і авіа, діапазони, то все решта, будемо дивитися. Поки що все окей. Що ж, давайте заміряємо зараз чутливість. <clears throat> Нагадаю, що приймає вона від вісімнадцяти мегагерц.
Z one eight zero
От, вісімнадцять мегагерц. вісімнадцять мегагерц давайте введемо, подивимося, що вона у нас тут покаже. Я думаю, що тут результатів таких дуже не буде. Ну, коротше, бачимо, вона взагалі не відкривається. <clears throat> Да. Ну, типу, таке собі. Давайте двадцять нуль двадцять сім
two zero two seven two zero
двадцять сім двісті нуль двадцять сім. Коротше, вона там глуха в тому діапазоні. Типу, що воно є, що його нема. Таке собі. Бачимо, вона тут всюди глуха. Типу, більше, я так поняв. Так, двадцять сім двісті. Ну, давайте ще провіримо.
five Z five zero zero.
п'ятдесят мегагерц. Нагадаю, що тут стоїть у нас Squelch. Давайте ще.
Basic settings. Digital set. Analog settings.
<clears throat> ес кю ел level одиничка.
Analog settings.
<clears throat> Так, нуль п'ятдесят мегагерц. Давайте подивимося, що воно у нас буде тут говорити. Та воно, бачите, глуха. Ніде нічого не хоче приймати. Так, сто двадцять. <clears throat> Так званий авіадіапазон. Ну, тут я вже думаю, щось трошки буде показувати.
one two zero
сто двадцять мегагерц. Так, відкривається.
Це вже добре. сто двадцять шість ді бі ем. Непогана чутливість. Хоча би тут, і то вже добре. Так. Це вже радує. Ну, давайте подивимося. сто сорок п'ять.
One, four, five, zero,
сто сорок п'ять п'ятсот. сто сорок п'ять п'ятсот. Так, будемо зараз дивитись. сто сорок п'ять п'ятсот. сто двадцять чотири ді бі ем. Також досить непогано. Е, ну, давайте
two, five, five, zero,
двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят. Що вона у нас скаже на satcom? Чекайте, бо я не то ввів. п'ятсот п'ятдесят. <clears throat> Так, дивимося. дев'яносто вісім ді бі ем. Чутливість нашого екземпляра слабенька. Навіть можна сказати, що вона тут чути не буде. Ну, давайте чотириста тридцять два.
four, three, two, five, zero,
чотириста тридцять два п'ятсот. <clears throat> чотириста тридцять два п'ятсот. сто двадцять сім ді бі ем відкривається шумодав. Непогані результати, в принципі. Ну, на основних діапазонах в неї чутливість непогана.
four,
чотириста сорок шість.
six, zero,
Давайте чотириста сорок шість. <clears throat> Ще провіримо. чотириста сорок шість мегагерц. Ну, навіть, бачите, не хоче закриватися на сто тридцять два. Ну що, давайте для,
five,
для чистоти експерименту на п'ятсот провіримо.
zero,
п'ятсот. Вона там теж має приймати.
Але чутливості там немає. Да. Десь там внизу відкривається. Але це таке. Е, типу, я би так сказав, що ну, непоганий екземпляр, в принципі. Можна щось досить-досить цікавий такий. Звичайно, що в тих от низькодіап... низькодіапазонних бендах він не приймає, той приймач. Я все-таки думав, що він буде приймати, там сі бі, ще щось, а він там глухий, можна сказати, повністю. Ну, типу, такого плану. Так, в загальному радіостанція склала про себе непогане враження. Тут є аналог, нагадаю, D M R. Тобто, ну, свої плюси і свою, та якби, аудиторію вона по-любому знайде. А так, радіостанція мені, в принципі, сподобалася. <clears throat> Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.